От е, в цього старого КГБшника оце вміння блефувати і тримати покерфейс, це завжди було його дуже сильною стороною. От якраз чим гірше в нього справи, тим зухваліші заяви він вміє робити. І проблема в тому, що наші західні союзники дуже часто на цей російський блеф велись. Вони десятиліттями велись саме на російський блеф. Так от, е, оця заява про чотири області, це ж було саме це. Насправді, ну, немає він жодних ілюзій, що хтось там, наприклад, вийде з Запоріжжя, що хтось його пустить назад на правий берег Херсонщини. Ну, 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 ну смішно. Е, вони не ідіоти, вони, можливо, божевільні, але вони не ідіоти. Але е, це був такий заклик до торгу, що от я тут вимагаю, зверніть увагу, вже вимагаю чотири області, а за півроку до того не було таких розмов. За півроку до того всі розмови були про те, що е, временно оккупированные украинцами русские города Одесса, Харків, Київ, е, Медведка навіть Львов називав е, оккупированным русским городом. От півроку тому вони перли буром і вважали, що вони дійдуть до